Які ж вони нормальні вагінальні виділення? Е, факт важливий, ми різні в різну фазу циклу. І факт другий, е, вагінальні виділення теж різні. Чому вони різні? Тому що е, коливається рівень гормонів і відповідно до цього змінюється рівень виділень і характер їхніх виділень. Вони можуть бути за тиждень до менструації більш густі, липкі, жовтуваті, вологі, буде відчувати жінка дискомфорт під час статевого життя, можливо, недостатньо зволоженості. А далі після менструації будуть виділення потрошку розріджуватись, тобто ставати більш, менш липкі, менш, більш тягнутися, їх буде, можливо, менша кількість, вони будуть біліші, буде більш вологості в них. А в період овуляції, тобто ближче до середини циклу, у жінки будуть ставати взагалі такі прозорі виділення, дуже тягучі, дуже вони будуть слизькі, дуже мокрі. І цей період він характеризується тим, що жінка, якщо ви бачите такі виділення, їх ще, кажуть, порівнюють з яєчним білком, от вони такі дуже подібні до цього. Ці виділення є правильними і нормальними, це означає, що у жінки починається фаза овуляції, тобто цей період, коли жінка найбільш фертильна і є ймовірність найбільшої вагітності. Якщо ви плануєте вагітність, то це якраз ідеальний період, щоб працювати над цим. Якщо ж ні, то тоді варто приділити більшу увагу контрацепції. Далі, знову ж таки, після овуляції, коли настає друга фаза циклу, виділення знову згущується, їх стає менше, більш тягучі, вони можуть білі, жовтуваті ставати. Це все є нормальним. Тобто нормально, що в жінки змінюється виділення протягом циклу. Це добре, це означає, що у вас все працює правильно. Це дуже важливо і розуміти. Взагалі, з чого складаються вагінальні виділення, чому вони такі важливі? По-перше, там є клітинки. Тобто клітинки, як ми говорили, що піхва е, має епітеліальний шар. Тобто ці клітинки, вони продукують певну кількість оцих виділень. І дуже важливо, що ці клітинки, вони, це клітинки, які ми вистелили на стінка піхви, плюс частина шийки матки. Це от ті клітинки беруть участь. Також там наявні лейкоцити. Лейкоцити – це такі клітинки, ви їх бачите на малюночку, такі фіолетові штучки різної такої форми, більш круглі або більш з такими вигинами. Це лейкоцити, це імунні клітини, це наші вартові, які стоять в слизовій оболонці, захищаючи нас від таких маленьких поганих шкідників, які хочуть там накапостити щось в слизовій оболонці. Також там містяться розчинні компоненти, тобто це секрет залоз, цервікального каналу, матки, маткових труб, тобто це все те, що стікає з матки, потрапляючи в піхву. Це залишки цих злущених клітин, тому що клітинки епітелію піхви, вони злущуються кожні чотири години. Злущується один новий шар, новий, новий. І це є правильно, і це є окей.
А це залишки клітин, також продукти життєдіяльності певних мікроорганізмів, ми про це поговоримо трошки пізніше, і трансудат, тобто як пропотівання рідкої частини крові. Це теж це все це формує виділення. І також чисельна кількість мікроорганізмів. Ви уявіть собі, що з вагінальної флори можна висіяти більше п'ятсот видів мікроорганізмів абсолютно різних. А це просто це, це не, не, неможливо уявити собі таку кількість. Це є правильно, і це є добре, і це навіть це наші захисники, це ті е, мікроорганізми, з якими ми разом співпрацюємо і з якими ми разом формуємо той захист, щоб наш організм і наші внутрішні органи були захищені. Також переважно там є саме лактобактерії. Ви про них могли чути більше, тому що це більш такі е, популярні бактерії. Це палички Додерляйна, вони ще називаються. Їхня особливість в тому, що вони, використовуючи ці клітинки, вони під дією естрогенів, тобто тих гормонів, які продукуються, вони продукують певну кількість глікогену. Що таке глікоген? Умовно кажучи, це цукор, який споживають молочно-кислі бактерії, тобто ті лактобактерії. От уявіть собі, що ці клітинки, вони містять цей глікоген під впливом естрогенів. Відповідно, цим лактобактеріям є дуже багато поживних речовин. Вони багато і багато їдять цих, цього цукру і продукують багато чого молочної кислоти, тому що саме тому їх так і назвали молочно-кислі бактерії, бо вони продукують молочну кислоту. Також вони ще продукують лізоцим, переки-, перекис водню, а вони дають оці пероксиди і молочна кислота дають закислення середовища. Чому важливо, щоб середовище було таке слабко кисле? От така цифра пе аш, ви могли про неї чути, це кислотність певних, певних структур, певних речовин. А ця кислотність повинна бути слабко кисла в піхві. Чому? Тому що, по-перше, ми розуміємо, що в кислі, в кислому середовищі не ростуть патологічні, менше росте патогенних організмів. От ми ж знаємо, що коли ми консервуємо якісь певні продукти, то ми додаємо туди оцет. Оцет є кислотою, відповідно, він що? Він сповільнює ріст поганих бактерій в продукті. Тут точно той самий принцип. Кисле середовище не дає можливість розмножуватися патогенній флорі. Цим самим вибудовується такий певний бар'єр, оскільки піхва, вона сполучена з зовнішнім середовищем, вона стоїть одна на варті між внутрішніми органами. Тобто, щоб захистити шийку матки, матку, маткові труби, які такі легко запальні, які так легко можуть впливати на будь-які хвороботворні організми, тому для них важливо мати оцей захист. Тому виділення – це є дуже добре, і виділення – це той захист, який ми вибудовуємо. Їх не треба боятися. Дуже важливо, що там не має бути сухо. А слизова оболонка, так як і ротова порожнина, це точно така сама слизова оболонка, вона вистелена таким епітелієм, який повинен бути зволожений. Тому що от ви уявіть собі, що ви відкриєте рота на дві години, і ви ну, просто не будете ні ковтати, не буде слини, вам важко буде навіть дихати, не просто говорити. Тому що слизова оболонка за відсутності зволоження, вона легко травмується, вона дійсно мікротріщини формуються, і вона дуже-дуже-дуже стає чутлива.
Саме тому е, жінки, і повірте, жінка, яка от в менопаузі, яка відчуває цю сухість в піхві, вона ніколи в житті не скаже, що вагінальні виділення – це погано, тому що саме вагінальні виділення дозволяють їй відчувати оцю зволоженість, тому що е, під час статевого контакту, коли відбувається певне тертя, повинно бути зволоження, повинні бути ці виділення, цей секрет, який допомагає у цьому механічному контакту. Тому що жінки, от як ми вже проговорили, коли естрогенів багато, то є що їсти бактеріям. Але коли естрогену стає мало, коли настає період менопаузи, епітелію вже стає мало, а він не такий, не такий, знаєте, сочний, в ньому не так багато цього глікогену і бактерійкам мало їжі. Їм мало їжі, відповідно, вони будуть продукувати мало молочної кислоти, відповідно, буде гірший бар'єр, оцей кислий, і, відповідно, буде, в принципі, виділень менше. Саме тому жінки в менопаузу будуть відчувати більшу кількість е, скарг на вагінальне виділення, вони будуть відчувати сухість, дискомфорт в статевому житті, е, навіть при ходьбі. Тому ця патологія, вона коригується і це не потрібно замовчувати. Е, статевий контакт не повинен бути болісним, це дуже важливо. Саме тому е, це все коригується на прийомі у гінеколога. Тому звертайтесь і не замовчуйте ці проблеми, це дуже важливо, щоб жінки говорили відверто зі своїм гінекологом. А, тому ви можете порівняти на малюнку дві слизові оболонки. Одна, яка має достатню кількість виділень, яка має достатню кількість перекисів і має достатню кількість молочної кислоти. Там гарно працюють лейкоцити, там все, бачите, рожева, така ніжно-рожева слизова, все працює добре. І от справа на малюнку ви бачите ту слизову оболонку, яка має якесь порушення, куди приходять мікроорганізми. Та оболонка вже має більше ризиків того, що тут виникне якась патологія, що сюди прийде якийсь вірус папіломи людини, тому що вже з'являється, скажімо, організм, він відволікається і він витрачає зусилля на те, щоб впоратися з цією всією мікрофлорою, з тою патогенною мікрофлорою, яка там є, не помічаючи інші чинники. Тому там виникає більше проблем, запалення і все, що за ним йде.